Доброго дня! Е, Вітаю вас на каналі ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Мене звуть Максим, працюю сервісним інженером в компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Сподіваюся, вам е, сподобалися та були корисними наші попередні відео. Сьогодні хочу обговорити тему правильної експлуатації потужних тракторів. Е, Тобто е, потужні трактори треба правильно і раціонально використовувати. Від цього буде залежати як витрата палива, так і ефективність роботи самого трактора. Е, Почнемо з тиску е, в шинах. Адже від правильного вибору тиску в шинах у нас е, буде залежати е, тягове зусилля, е, що збільшить продуктивність, знизить пробуксовку, зменшить е, ущільнення ґрунту та значно знизить е, витрату палива вашого трактора. Тиск в шинах е, правильно підбирати в залежності від типу робіт, які ми будемо е, виконувати. Від причіпного агрегату, або якщо наш трактор виконує просто е, їздові роботи. Е, який тиск тоді вважати оптимальним і як його правильно підібрати? Е, це залежить і буде залежати від типу шин, від виду робіт, які ми будемо виконувати, від навантаження на кон-, на кожну шину і від швидкості, яку ми будемо вимагати при нашій роботі від нашого трактора. Отже, занадто велика пробуксовка е, призводить до марної витрати потужності нашого трактора. Е, також це приводить до перевитрати пального, е, зростає дорогоцінний час роботи і падає продуктивність. Також це впливає на зношення шин. І занадто велика пробуксовка виникає, коли трактор легкий, а шини перекачані. Але ж, якщо в нас пробуксовка занадто низька, це приводить до зменшення ресурсу нашого трактора, е- ущільнення ґрунту, і низька пробуксовка виникає, якщо ви маєте заважкий трактор для легкої роботи. Не менш важливим фактором в роботі є баластування трактора, оскільки це впливає на продуктивність роботи, на пробуксовку та на витрату палива. При роботі зі знаряддям найбільш оптимальним розподілом ваги є значення тридцять п'ять-сорок відсотків на передню вісь та шістдесят-шістдесят п'ять відповідно відсотків на задню вісь, що є найоптимальнішим е, розподілом для максимальної продуктивності трактора. На цьому наше відео завершено. Сподіваюсь, воно вам було корисне та дало якось більше знання про техніку CLAAS. Е, Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Е, Давайте пропозиції, можливо, будуть якісь рекомендації, щоб вам було цікаво в наших наступних відео. Е, Завжди в будь-який час ви можете звертатися до компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ як за технічною допомогою, так і за придбанням нової техніки.